Одразу попереджаю, в даному відео я не буду лити воду. Я буду її пити. Bad Touch та Good Touch видається в хаб локації, якщо залишити Моксі десять дванадцять тисяч баксів чайових. Обидвоє мають трохи знижений основний damage та шанс стихійного ефекту. При цьому критичний damage збільшений на сімдесят відсотків, є вампіризм, забирає два відсотки Х П, а також одна особливість для тих, хто грає на геймпаді. Особлива вібрація порівняна, ну ви самі знаєте з чим. А щодо відмінностей, це стихія. Bad Touch – корозія, Good Touch – вогонь. Кріт. Та не цей кріт, а ось цей. Видається за сайд-квест Critical Fail в доповненні Крихітка Тіна штурмує обитель дракона. Даний пістолет-кулемет завжди шоковий. Критична шкода збільшена на сто п'ятдесят відсотків, плюс до того, що додається шанс в дев'ять з половиною відсотків випасти з рук під час перезарядки. Ну і не слід забувати про два з половиною відсотки вампіризму. Рубін. Даний пістолет видається за сайд-квест Recoholic Anonymous. При умові, якщо ви віднесете пивко Моксі. Має дванадцять відсотків вампіризму. І так то все. При необхідному спорядженні може себе добре показувати і в бою. Heartbreaker. Дробовик видається за сайд-квест Safe and Sound, якщо ви занесете всі інтімки нашій пишногрудій дамі. Має вогняну стихію, а також розкид куль створює візерунок серця. Також критична шкода збільшена у півтора рази за кулю. В мобінгу себе добре показує. Власне, там бажано й використовувати. Kitten. Даний автомат видається за сайд-квест Everybody Wants to be Wanted D L C про містера Торга. Вистрілює три кулі по ціні однієї. Та хілить гравця на чотири відсотки від нанесеного демеджу. Slow Hand. Випадає з безбашенозавра Рекса або Пістона в D L C містер Torgue's Campaign of Carnage. Стріляє повільно літаючим проджектайлом, а також має вампіризм три з половиною відсотки. Даний дробовик ефективніше використовувати з вертикальною рукояткою спереду. Вона дозволяє вистрілити ще двома кулями, або в даному випадку проджектайлами. Hail. Видається за проходження п'ятого раунду арени Fink's Slaughterhouse. Які є особливості? Ну що ж, загинайте пальці. Стрільба по параболі. В польоті кулі розділяються на дві вертикальні площині. Критичний damage збільшений на сто п'ятдесят відсотків. Також гранатний splash, шеш і три відсотки вампіризму. На Екстоні даний агрегат себе пиздато показує, але потрібно вміти з нього стріляти.
Крімер. Дана ракетниця видається за проходження п'ятого раунду арени Creature Slaughter Dome. Ракета летить досить швидко. Через секунду польоту вона вибухає, розпадаючись на дві дочірні, які розлітаються під кутом приблизно сорок п'ять градусів від траєкторії польоту першопочаткового снаряду. При цьому додаткові ракети наносять вісімдесят відсотків основного демеджу, плюс має ще два відсотки вампіризму.
Cher ami.
Дану снайперку можна отримати, перейшовши п'ятий раунд Hyperion Slaughter. Не рекомендую використовувати її як засіб для хілу. Після пострілу в противника з нього вилітають лайф-орби, подібно трансфузіям. Але не завжди. Ви бачите на футажі, що за піздєць робиться. А ось наш головний гість програми. Пістолет видається на проходження місії The Beard Makes the Man. В D L C крихітка Тіна штурмує обитель дракона. Переходимо до особливостей. А вони ох які! Перше, це їбануті шістдесят п'ять відсотків хілу. А це значить, що ви з ним будете жити довго. Він завжди шлаковий, тому в якості аналога шлагізатора підходить найкраще. Прикро, що разова шкода зменшена. Але вона піднімається на триста відсотків, якщо попадати в критичні точки. Тримаючи Grog Nozzle в руках, ваш персонаж має шанс оп'яніти. Поки діє цей ефект, екран покачується, точність зменшується, як і скорострільність, але вистрілює п'ять снарядів замість одного. Використовуючи на Сальвадорі зв'язку Гарольд плюс Grog Nozzle, можна творити люту грязюку. Ах так, я ще не згадав про реліквію Moxxi's Endowment. Хоча нахріна це робити? Ну добре, розкажу і про неї. Дає бонусний experience за вбивство противника. Відповідно, після вісімдесятого левелу дана реліквія виконує роль хламу в інвентарі або банку. На цьому у мене все.